Серський в одному із своїх ворів наставляє. Ніколи і нічого Бог так не поблагодітельствує, як благодійствує кухня серця. та неділя по п'ятдесятниці і всіх православних храмах читається іванівське оповідання про те, як Господь наш Ісус Христос призиває до апостольського служня переслідування. Для того, щоб людина отримала життя вічне, вона має повірити. А віра від Слова пише святий Павло. Саме тому Господь наш Ісус Христос обирає своїх апостолів, своїх проповідників, щоб вони своїм словом і головне своїм життям показали Іванівську віру. І кожна людина, яка небайдужа до свого вічного спасіння, отримала ці зерна Вічного життя тут вже на землі і через земне життя виростила в себе бажання жити і любити Бога. Крім того, сьогоднішній Іванія також розкриває значимість двох великих чеснот християнських. Це послуг і страх Божий. Преподобний Ісаак Сірін. Каже, що чесноти християнські взаємопов'язані. не може бути локальної чесноти самої по собі. Якщо людина щось має добре в собі, вона таким чином чіпляє ще якусь доброду, ще якусь чесноту. І саме тому щира віра приводить людину до послугу. А якщо людина Хоче слухати Бога, хоче бути послушною волі Божої, Божій, вона таким чином виховує в собі страх Божий. Але коли страх Божий є в уши людській, людина розуміє, що треба хаяти. І таким чином зароджується всі інші чесноти. Тобто оця цепочка віри, послугу. Страха Божого, необхідність бажання каятися, бачити свої гріхи, це те, що розкриває в душі людській віру, настоящу віру, яка не просто в словах, а віра, яка розкривається в житті християнина. чули, як Господь наш Ісус Христос для того, щоби проповідувати. Він просить Сімона, який тільки що повернувся з невдачної рибалки, просить, щоб він зійшов в моточку, цей човен і міг відплисти від берега і таким чином більше народа і почує Христа і його побачить. Народ ще не чув слів божественного вчення, тому що, як говорить Божествен Кривення, Христос говорив як нижників в ареці. Не від того, що ви не начитали щось, а говорив силу. Це дуже важливо розуміти, що будь-яке як слово, воно може бути чи силою, чи без сили. Якщо ми щось говоримо, ми проповідуємо і цим живемо, ми можемо говорити в силі. Але якщо ми говоримо це тільки того, що ми когось почули від когось, чи можливо начитались, а говоримо це просто так для того, щоб це говорити. Сили не буде. І кожна людина, яка чула Христа Спасителя, вона відчувала, що це не проста людина, це наставник, божественний наставник. А люди, які мали чисте серце води, навіть отримували це відкриття божественне, що Христос є істинний Месія, який прийшов для того, щоб спасти людину і смерті. І коли Господь наситив своїм божественним вченням, слухаючи він, вернувся до апостола Петра, тоді ще Сімона, щоб він відплив на середину глибину і кинув сітки, мереж для риб. Та може зрозуміти а Сімона Петра, який всю ніч трудився, нічого не підіймав, а тут йому говорять, іди ще раз в море, закидай світі. Симон каже, ми всю ніч трудилися, нічого не приймали, але якщо ти кажеш, я зроблю це. Тобто Симон Пет, наскільки був тронутий проповіддю Христа Спасителя, що одразу повірив, наставнику, він ще навіть не відчуває, що це Божественна сила, а він каже наставник. Якщо ти кажеш, я піду і кину цю мережу. І в результаті цей поступ Сімона був обладатель з паним Христом Спасителем, тому що стільки риб це ж хлопці сітків, що він навіть попросив інших своїх друзів, щоб вони прийшли і допомогли витягнути цю рибу. І сітки навіть розвивалися від цієї риби. І тоді, коли він усвідомив, що перед ним Сімон Пет впав на коліна у Христа Спасителя і каже, отакий от на перший взгляд, якщо не знати причину страшні слова, «Відійди від мене. Тобто людина просить Бога відійти від неї. За в Євангелії три рази. До Христа, щоб він відійшов від них. В перший раз цей гадарицький от після устаниці цих людей зирає на Христа Спасиха і каже, відійди від нас, ти мучиш нас, ми знаємо, для чого ти прийшов. А в другий раз ці слова призносять вже люди, також згадати Гадарина. Це після того, як Христос цінивши піснувати, повелів після від сіней і ті впали, вкинулися в море. І люди, коли я п'ячу усвідомили, що скільки е, не втратили грошей за цих свиней, вони кажуть Христу обідій від нас. І от втретє ми чуємо ці слова сьогодні в Іванівському існуванні. Коли апостол Петро також звертається до Христа, відійді від, від мене. Але є ще друга половина цього віри до Апостола Петра. Бо я рішення і ужас взяв Апостола Петра. Страх, що таке страх для людини? Взагалі після гріхопадіння, коли людина втратила Бажання прямого спілкування з Богом, коли вона втратила це пряме бажання любити Бога напряму, в її серці взялися ця сила, ця емоція страху. Немає людини, яка не має страху. Якщо вона розумна, якщо вона в своєму розумі, будь-яка людина боїться, щось що боїться. За ним не кажуть, що страх це та емоція, яка може привести людину до паніки, до ужасу. Але страх може дати людині велику силу. І ми знаємо, наприклад, що дійсно, якщо так щось внезапно людина захоїться, навіть вона може впасти, ноги не тримати. Страх це велика сила. Але в той же час ми знаємо дуже багато прикладів, коли страх дає дуже велику міць, мужність людині. Багато є таких прикладів, коли, наприклад, мати. Коли бачиш, що дитина її може погірнути, від цього страху в неї з'являється незвичайна сила. Навіть кажуть, вона, жінка, мати, може отримати велику стіну, велику тяжність тільки щоб не спасти свою дитину. Причому ця сила заразна, страх не ходить сам по собі. Хто пам'ятає, пророк Мойсей заповідував, що якщо починається, Бій, такий визначний бій, і серед воїнів є людина, яка боїться, Мойсей запобігє цю людину вивезти і з війська, щоб вона не заразила своїм страхом інших воїн. Але коли ми кажемо про страх Божий, це зовсім інша сила. Причому на сила не статична, страх Божий буває також різний. Буває страх Божий, коли людина боїться зробити щось, тому що боїться покарання Божого. І так воно і є. Якщо людина робить неправду перед Богом, вона обов'язково отримує наказання. Якщо Бог любить цю людину, він її наказує. Але ще так буває, що наказуються інші покоління, якщо людина не боїться Бога. А в книзі ми в князі ми пам'ятаємо, що Господь дуже вчив іудейський народ страху кожному вчив, щоб вони зрозуміли, що не треба грішити. І Ветхозавітні книги описує, що коли Бог являвся Ветхозавітним людям, то дуже багато поїбало людей тисячам. Саме тому. Звертаються до пророка Мойсія, нехай не говорить з нами Бог, тому що ми погибаємо». А пророк каже їм, Бог я перед вами для того, щоб ви не грішили». Це означає, що страх Божий зароджується в людині, коли людина відчуває присутність Бога. Причому постійну присутність Бога, якщо людина не відчуває. Присутність Бога, вона нічого не боїться. Їй так здається. Хоча ми знаємо, що якщо немає страха Божого, існують інші страхи. Якщо людина не боїться Бога, вона боїться всього. І людей, і тварин, і ситуацій. Людина, яка має страх Божий, вона боїться тільки Бога. Тому що вона відчуває, що Бог тут рядом і все бачить, все відчуває. Для того, щоб виходити в судні страх, кожен має, ми маємо почати з того, щоб відчувати присутність Бога. Кожний раз, кожну ми Спімо, їмо, ходимо. Бог завжди Бог. Та да, це важко. Навіть регіону в плані краще вірити в Бога, який має силу, всемогутній, але він десь там далеко-далеко. Сам по собі існує, а ми самі тут. Але коли нам важко, ми як по телефону можемо позвонити, Боже поможи, прийди, от тепер ти нам потрібно. Але Бог не так існує. Бог існує в всесвіті, всюди, де є тварний світ. Бог не десь там існує поза нашим життям, Бог існує в нашому житті. Якщо ми це відчуваємо, то і з'являється оця. Початкова стадія страха Божого, коли спочатку ми боїмося наказання Бога, але доходимо до того, що ми не просто боїмося Бога, як пише Терполян на поле третього століття, страх Божий це не страх перед Богом, це страх втратити Бога. Дуже важливо це розуміти, бо страх боятися Бога і страх втратити Бога. У свій людській природі ми кожен знаємо, що ми боїмося своїх батьків. Вони боїмося не тому, що завжди вони нас наказували, а тому, що вони нас люблять. І ми боїмося втратити цю любов якусь і проігнорувати. Крім того, щоб вікувати ви собі страх Божий, має бути постійна усвідомленість, що за кожне слово, справу, поведінку людина отримає. Відповідь Бога. Так, да, Бог є абсолютною любов'ю, Бог нас любить такими, якими є, ми. Але Бог не любить гріха. Якщо людина свідомо свою бою настрої на гріх, Бог це не любить, і Бог буде присікати такий гріх, а це і є покарання Боже. І щоб люди не казали, знають вони багато, знають, вірять, не вірять, Бог існує поза їх свідомістю. Покарання Боже за гріх, за ненависть, вона обов'язково приходить до цієї людини і до цієї родини. Якщо людина має страх Божий, вона дослухається до Бога. Якщо ми когось любимо, то ми хочемо подобатися цій людині. Якщо Бога, ми кажемо, любимо і ми його боїмося, ми хочемо виконувати заповіді Божі. Причому ці заповіді Божі для людини віруючої, яка має страх Божий, це не щось, що Бог послав тут нам, щоб люди е, мучилися. Для того, щоб себе обмежили, ні, заповіді Божі це правила нормального життя. Якщо ми порушуємо, ми порушуємо собі життя, ми порушуємо е, свою внутрішню гармонію як мінімум. А коли вже людина... Е, Якщо в гріх по настоящому то порушується взагалі суспільне життя. Тільки заповіді, Боже, можу керувати і моїм особистим життям, і життям суспільства. Тому що заповіді Божі – це ті заповіді, які закладені Богом в нашому серці, вони викарбовані Богом тут, в совісті нашій. Нам навіть не потрібно читати щось про заповіді Божі. Ми знаємо, що таке що таке зло. Закони державні, вони прописані. І, наприклад, завдання людини, яка хоче це порушити, знайти якусь мотивацію, як це оправдати, для чого існує цілий інститут адвокатів. Але якщо вона вірить, вона не хоче порушити заповіді Божа, тому що вона не хоче порушити таку жесну любов до себе. Не хоче порушити ту гармонію, яка є в мені через те, що я люблю Бога. І я хочу. Його заповідь. Для того, щоб вибіркувати в собі страх, Божий, треба постійно читати те письмо. Це голос Божий до кожного з нас. Це не просто історія, яка колись була, а дуже важлива історія. Це історія про мир, мен, як мені жити для того, щоб отримати життя вічне. І саме страх у кожного починається. Один Повідник ХХ століття сказав, що в алфавіті духовного життя страх Божий, який займає букву А. Тобто, як в алфавіті, звичайно, перше, що починається, це буква А. Отак От в релігійному житті, все починається із страху Божого. Вони Його Бога спитали до учні, а чому він так часто наставляє про необхідність страху Божого? Невже це саме головне мені дуже просто? коли людина отримує рану, пораненість, і цю рану треба зцілити, То для того, щоб відкуди, туди накласти на цю рану ліки, вони мали примутів на цю рану. Треба спочатку змінити грязь і ті мікроби, які є на цій ранці. Бо страх Божий виконує для душі людської саме цю роль. Стерти. І пробіг ріка стерти страстність через відчуття, що Бог тут поруч, і Бог відчуває моє життя, мої складнощі, мої поважання. Це не означає, що в життя, якщо людина мене немає страху Божий, то все буде в ідеалі. Ні. Ідеал буде тільки на небі. Але коли в людині є страх Божий. Все отримує правильну відповідь. Як вчиняти, як виступати, як реагувати на те що відбувається, як бути людиною віруючою не просто на словах, а бути реальною, віруючою людиною, виконувати, старатися щось робити, як відповідати, чи як залишити перед тими скрутностями, які посилає нам Господь, не тільки. Всім, особливо нам, православним людям, які є церковними людьми, за це ні те, що відбувається інколи, воно не має прямої логічної відповіді. Так немає навіть у людській справедливості. Але це відбувається, тому що в цьому світі є не людська справедливість, а божесна справедливість. А Бог завжди турбується для того, щоб людина спаслась. Для того, щоб людина відчувала присутність Бога а не просто верхування, а всім всім не необхідне нам страждання. Як це не звучить, можливо, неприємно для життя кожного з нас, але страждання необхідне для того, щоб устрахова. Єпископ Меніамін Мілов, який 17 років пережив в тюрмах і заслання, Якось так сказав колись у своєму у одному із листів в духовному чаві. Він написав, що якщо б тебе серце не боліло, якщо воно не переживало, або взагалі, якщо б тебе серце людське не переживало і не страждало, людина б ніколи не подивилася на небо. Вона завжди дивилася в церкво і, бачичи там себе, себе красивого, це красивого. Розумно, завжди поспалялася, ось який я є, яка я є. Але Господь посилає ці сповботи, коли болить серце, коли ти цього не хочеш, воно приходить, тоді ти мимоволі дивишся на мене, Господи, допоможи. Ти існуєш, я розумію, я це. Далі він пише, якщо б людське серце не поділо, то людина б завжди вбивалася. Пахучим тільки милом і різними такими маслами, але і за того, що серце людське болить, інколи приходиться вмивати своїми снизами. Немає допомоги від людей, і людина плаче, рядає. Ми умиваємося інколи своїми снизами для того, щоб бути кращими, для того, щоб душу свою очистити і відчувало серце присутність Бога. Якщо в серце людське не боліло, каже він, то майже ні одна людина не приступила поріг храму, а серце людське боли. То по необхідності спочатку йде до храму Божого, а потім вона відчуває цю любов. І вона вже з храму не хоче вийти. Саме тому ця сила дається людям віруючим, коли все вроде проти нас. Але людське серце відчуває істину, благодать Божу. Мовчаливість наш інколи, коли здається, що не можна мовчати, треба говорити, треба призивати кудись. Але віра християнська, віра страха Божого, ми розуміємо, що все це мінеться, тому що Бог відбується за кожного із нас. Головне, щоб ми відчували необхідність Бога і навчилися спочатку. І бажати вірі щирої, яку проповідували апостоли, які нам зберегли святі Отці і є в канонічні православні церкві, ця благодать віри істиною. І через цю віру ми отримуємо і бажання послухатися Бога, Коли дуже важко жити, але хочеться послухати Бога, щоб жити вічно потім з Ним. І коли ці послуги ще дасть нам постійне відчуття страху Боже, нам нічого не страшно. Хто боїться Бога, не боїться смерті. А дійсно, а що можна боятися, якщо Бог поруч і моє найголовніше бажання бути завжди з Богом? Як я можу боятися смерті, якщо смерті не існує? ці він має, доріг браті і сестри, жити з вами і не боятися нічого, тільки боятися одного Бога. Боятися і любити Його. За те, що він нам дасть земле життя і дав нам таку прекрасну можливість бути в храмі Божому, чути божественні слова івангельські апослації, мати можливість прийти до храму Божого, поісповідуватися, скинути себе цю грязь, цей сором людського гріха і приобщитися Божественних Христових тайн для того, щоб плоть і кров Христова була в умінні як може частіше це робити і цінити, в ми маємо тепер усвідомити, що кожну мі можливості приступити до храму, ми маємо цінувати. І ще може бути така ситуація, що не буде такої можливості. Але поки храм є, треба переступати до храму. Прибігати до Божественних церковних таїнств для того, щоб жити в Христі, для того, щоб відховати свою віру, для того, щоб виховати свій послуг Богу. Для того, щоб страх Божий був завжди з нами в нашому земному житті. Тому що страх Божий в земному житті це і є любов Божествана, яка в повній мірі відкриється нам в пакет коли ми приступимо поріг цього земного життя і приїдемо до вічність, який ніколи не буде в кінця повіки. Амінь.